Я перестаю платити комунальні платежі вдома. Це моє свідоме рішення. Це робила громадська організація ДОСТА, вже робить 3 роки. Я вважаю, що відбувається тарифний геноцид. Я вимагаю державних рахунків, а не приватних для сплати комунальних, для того, щоб вони залишалися у нас для садочків, шкіл, лікарень тощо. І я вважаю, що якби була оголошена війна і стан війни, то справедливо були б відмінені комунальні платежі в той час, коли відбувається, коли рухнула економіка, безробіття і немає з чого платити. Тим більше, що ми є власниками, були власниками національних багатств, і це все наше, газ, вода, це все наше. Тобто це безглуздя, і це треба зупинити. Тому такі-то справи.